Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Український геймдизайн настільних ігор, як і кінематограф, не стоять на місці. І сьогодні у мене на столі влучний приклад колаборації цих двох сфер. Отже, настільна гра українського автора по українському фільму "Конотопська відьма". Дивимось. Почнемо з того, що ця гра розрахована від 2 до 5 гравців, які будуть змагатись за очки помсти, які начисляються за знищення окупантів. Проте кількість очок, яку отримує конкретний гравець, залежить від докладеної сили для знищення кожного окупанта. Перед початком партії перетасуйте карти окупантів і розмістіть їх стосом до лілиць. Це колода окупантів. Потім відкрийте з неї 4 карти горілиць, а поруч утворюємо запас жетонів підсилення. Також перетасовані карти відьми ми кладемо поруч до лілиць і роздаємо кожному гравцю по 5 карт на руки. Неподалік розміщуємо планшет підрахунку очок, а поруч з ним кольорові маркери гравців, якими ми будемо відмічати кількість очок помсти. Важлива річ на цьому етапі обрати собі такий колір, який буде співпадати з кольором найближчої грані карти окупантів. Бо саме в цю зону ви будете розігрувати свої карти, тим самим наперед уникаєте плутанини. Тепер випадковим чином обираємо першого гравця, і ми готові грати. Отже, партія проходить послідовними ходами гравців за годинниковою стрілкою, допоки не будуть знищені всі 12 окупантів. Ваш хід буде складатися з трьох етапів: розіграти карту, перевірити карти окупантів, а потім добрати собі карти з колоди відьми до 5. Отже, спершу ми розігруємо одну карту. Викладаємо її на будь-якого окупанта з тієї сторони, де зображено ваш колір. На картах відьми у лівому верхньому куті зображена сила, а в центральній частині можливий ефект. А на картках окупантів зображено цифрове значення, що позначає ту кількість сили, яка сумарно потрібна для його знищення. А також кількість очок помсти, які гравці отримують залежно від того, хто більше доклався до цієї тендітної справи. Наприклад, ось в цій ситуації у нас сумарно вистачає сили, а це означає, що окупанта знищено. І синій гравець, який дав найбільше сили, отримує найвищу винагороду, червоний, відповідно, середнє значення, а жовтий отримує найменше. Важливо зазначити, що на картах відьми, окрім різноманітних ефектів по типу перекидання карт на різних окупантів, чи можливість, наприклад, додатково розіграти ще одну карту, є ефекти підсилення під конкретного окупанта. Це означає, що ви маєте викласти на таку карту відповідний жетон, якщо її умови виконані, і сила такої карти тепер має певний множник. Але якщо ця карта, наприклад, опиниться поруч з іншим окупантом і умова не працюватиме, то жетон підсилення скидається. Тобто, повертаючись до послідовних трьох етапів, на першому ви розігруєте карту, а на другому перевіряєте, чи не назбиралось достатньо сили на якомусь окупанті для його знищення. Якщо так і сталося, то ви начисляєте собі очки помсти, а карта окупанта, як і карти відьми навколо нього, ідуть до скиду. А на вільне місце відкривається нова карта окупантів з колоди.
Ну і на третьому етапі ви добираєте собі карти з колоди відьми, так щоб у вас їх на руках стало 5, і передаєте свій хід наступному гравцю. Тобто ігромеханічно ваш хід відбувається досить динамічно. Ви розіграли карту, застосували її ефект, перевірили, чи не знищили якогось окупанта, добрали собі карти на руки та передали хід наступному гравцю. І таким чином гравці будуть ходити по черзі, допоки не буде знищено всіх окупантів до останнього. Після чого ми оцінюємо планшет з очками помсти, і хто з учасників назбирав найбільше, стає переможцем в партії. Отже, тепер ви знаєте, як грати у Конотопську відьму, і якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк, а у коментарях напишіть, як вам така колаборація. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на наш канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!